Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді моделька шуруповерта P A вісімнадцять Pro з з'ємним патроном. Якщо цікавить огляд на звичайну модельку, в описі до відео прикріплю. Ну, давайте розпаковувати. Вставляється він ось в такому кейсі. Відкриваємо. Так, нас зустрічає гарантія. Три роки на шуруповерт, один рік на акумулятор і зарядний пристрій. Зарядний пристрій на один ампер годину. Акумулятор півтора ампера з індикацією турбо. Ну і сам шуруповерт. Ну і сам з'ємний патрон, там деякі люди питають, чи не болтається. Ну ось. Можливо, там десь з часом, через пару років. Але з заводу все добре. Знімаю. Ось так воно виглядає. З'ємний патрон. Ну і собі там поцепили тут, обнадали і працюєте. Зараз на цю модельку у нас знижка, плюс при бажанні можна закомплектувати ще одним таким самим півтора ампера години акумулятором. Ціна буде за комплект тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Або ж при бажанні можна взяти чотирьохамперний, і ціна за комплект шуруповерт плюс такий акумулятор дві тисячі двісті двадцять дві гривні. Це ж це акумулятор і весь комплект з шуруповерта. А якщо зацікавились, переходьте на наш сайт і замовляйте. Всім мирного неба!